Ми знаходимося в відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль». Тут проходить виставка «Дивосвіт української вишивки». Українська вишивка – один із видів народно-декоративного мистецтва. Це орнаментальне або сюжетне зображення на тканині чи шкірі, виконане різними ручними або машинними швами. Вишивку використовують в українському народному побуті, передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках.
Хотілося б цю виставку зробити не просто як демонстрація робіт, а щоб далі продовжити, щоб далі зацікавити людей. Тому у нас в виставці представлено два зали. В першому залі в нас тут, ось в цьому даному залі, представлені матеріали із музею, із фондів. Тут вишивані сорочки і рушники дев'ятнадцятого-двадцятого століття, за що я дуже вдячна Наталії Вікторівні, що вона надала нам сюди в наш філіал роботи фондові речі, щоб було видно, які в нас традиції були раніше, щоб можна було оглянути, відчути це повітря і взагалі цим трохи прожити. Далі в наступному залі в нас демонструються роботи дуже прекрасної майстрині.
Окрім вишиванок, рушників та сорочок, на виставці були представлені тематичні книги та журнали про майстерність вишивки. Їх надали працівники Центральної бібліотеки.
Хочеться відмітити, що все-таки, от вже судячи з цієї виставки, музей, відділення нашого музею запрацювало, ожило, і воно тепер вже живе повноправним, повнокровним своїм життям. Дійсно, тут представлені дорогі нам експонати із фондів нашого музею, але це маленька крупиця того, що ми змогли представити.
Свої роботи на виставці продемонструвала майстриня художньої вишивки Валентина Марченко.
Всі роботи виконані, виконані на батістовій або льоні. Льон Житомирський льнокомбінат або Луцький льнокомбінат. Я їм довіряю. Е, Сорочечки вже ці, ці осучаснені, ви, ви бачите, вже осучаснені. Такі і мережечкою додаю, і, а в чоловічої сорочки вже навіть комірець роблю. Це то, також осучаснено. Е, Раніше тільки був, був комірець стійка.
Українська вишивка не втрачає своєї популярності й сьогодні, каже директор Державного історичного музею Наталія Йова.
Це не перерівається все-таки, бачите, оця традиція вишивки. І вишивка завжди слугувала оберегом для нашого народу, що тут представлені двохсотрічні, сторічні роботи. В наступному залі ви побачите дійсно вишивку сучасну, що дійсно вона живе, вона продовжує жити і вона буде жити, коли ми її почнемо носити. Тим більше зараз уже навіть оце слово мода, але ну, дійсно приємно бачити зараз людей з вишивками, молодих особливо людей, от прошу <laughs> дійсно свідчить, і діточок, що це все непереривно, це все наше, це все те, що йде в нас від душі.
Захоплення вишивати у пані Валентини з'явилось ще в дитинстві. Майстриня каже, що цей талант від мами.
Я вишиваю з п'яти рочків. Мені бабуся колись покійна підвела до яблуньки в п'ять рочків і сказала так яблуньки: яблунька, благослови мою внучечку на вишивання. Я як зараз пам'ятаю, я обняла ту яблуньку, прийшла додому, прийшли до хати, вона мені дала клаптик тканинки і голочку. Ну що я там, щось там настьобала трішечки. З тих пір я дуже-дуже люблю вишивати. Дуже багато літератури е, зібрала за своє життя, ну дуже багато. І скільки я жила, от, працювала, але ввечері, коли вже вся сім'я спить, я все рівно десь там вишиваю перед сном. І якщо є такі схемочки в тих самих альбомах, то я все рівно щось так да своє внесу туди. Чи кольора поміняю, чи щось добавлю. А ще я оце ночі зробила таку ще лялечку-мотанку, прямо ночі, думаю, хай вона на виставці цій побуде. Я також можу дати уроки цій мотаночки, лялечки, як робити, і вишивки.
Відвідувачам сподобалися роботи Валентини Марченко. Заступник директора Центральної бібліотеки Галина Кузьменко часто буває на подібних виставках. Не сумнівається, що у майстрині є талант.
Майстриня дуже самобутня, в неї прекрасні роботи, такі виконані так тонко-тонко, майстерно, що дійсно, що це людина міжнародного класу, іначе не скажеш. Майстриня прекрасна, ну, просто вдячні за її золоті руки, що в неї є така можливість, що людина може так творити.
Олена Скриник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».